Після завершення битви і перемоги над ними Скотт стикається з Гідеоном Грейвсом, засновником Ліги злих колишніх і продюсером, який пропонує Секс Бобомб контракт на 3 роки. Скотт відмовляється, але Стівен підписує контракт і каже юному Нілу, що він тепер басист цього гурту. Рамона ж, будучи тепер дівчиною Гідеона, каже, що не може контролювати себе, коли знаходиться поруч із ним. Як виявилось пізніше, він контролює її в буквальному сенсі за допомогою чіпа, який імплантовано їй в шию. Скотт знаходить у собі сили і рішучість перемогти Гідеона. У жорстокій битві він знищує чіп і звільняє Рамону від його впливу. Ця битва відбувається у клубі, де Гідеон влаштовує пастку для Скотта. Він використовує свою армію охоронців і свої хитрі прийоми, щоб спробувати зупинити Скотта. Але той, завдяки своїй любові до Рамони і підтримці друзів, здобуває перемогу і зізнається Найвс, яка прийшла йому на допомогу, в тому, що зустрічався одночасно з нею та Рамоною.